Доброго здоров'я усім! Наближається День медика, і, мабуть, серед нас усіх не знайдеться жодної людини, яка б хоч раз у житті не зверталася за медичною допомогою. Чи для себе особисто, чи для своїх рідних і близьких. До лікарів, які є часто нашими рятівниками, які борються щодня за людське життя, рятують, підтримують нас у доброму здоров'ї. І тож сьогодні є нагода поговорити із ветеранським ватажком нашої лікарні Сімович Надією Миколаївною про цих людей, про їхню діяльність. Отже, Надія Миколаївна, розкажіть, будь ласка, як ви обрали для себе медичний фах? І взагалі, що стало вирішальним для цього вибору?
Та особо так не було вирішено, сама вибирала. <laughs> Приїхали поступати, і тут медичне училище в Кривому Розі. І тут таке нове слово фельдшер-лаборант. Тоді ще не було, це було в далекому 70-му році. От, і так мене щось порадувало це. І там, що таке важне було, що тільки 30 чоловік набирали одну групу.
І як експериментально чи що?
Да, це було третій рік тільки таку кваліфікацію в медицині впровадили. Ну і була не була, подали туди документи. І так було багато дуже туди <laughs> бажаючих. Ну, так якось поступили, що прямо я навіть і не очікувала такого.
Ну, цікаво було вам?
Ну, цікаво, багато хімії.
Ви хімію знали?
Мікроскопи, хімію любила і знала багато хімії, мікроскопи, пробірки, піпетки, в общем, все таке, мікроби всякі.
Ну, подобалося?
Дуже подобалося вчитися дуже хорошо.
Скільки ж вчитися?
3 роки вчилася.
Це по закінченні школи чи після 9?
9 класів, да. І по направленню приїхали, якось так теж, наобум. Великі міста я не любила, мені ця суєта міська щось не дуже панувала. А тут маленьке містечко, тихо. Так опинилась в П'ятихатках по направленню. <laughs> Тоді приймав мене Віталій Терентьєвич Лучко.
Лучко.
Так, зразу каже: "Став чемодан тут, і йдем, іди вже роби, бо нема кому". <laughs> Всегда була проблема з лаборантами, щось текучка така була, що. Ну, а я тут затрималася, сподобалось мені. У нас був дуже хороший колектив тоді.
Як вас прийняли?
Прийняли, ну, я ж кажу, зразу до роботи.
Ну, а тут вже завирувало таке життя своє. Дуже була у нас гарна художня самодіяльність тоді у лікарні своє. Ми своїми силами концерти робили, огоньки тоді були модно. Так, все крутилося гарно.
Вирувало життя.
Вирувало життя.
А ви що робили? Співали?
Співали, співали, да, співали. Тоді Марія Федосіївна була, да, Ланіна тоді Котищук вона була, і сестра в неї була Галя, і Тамара Олексіївна Олефір. Ну, це такий був костяк, такий колектив.
Творчих людей.
Да, творчих людей ми так. Ми приймали участь і в районному будинку культури, і всякі були в нас конкурси, і виїзди у Дніпро, тоді Дніпропетровськ був. Ну, так вирувало. Так. Гарно.
Надія Миколаївна, а лабораторія де тоді розміщувалася?
У тому двохетажному будинку напроти хірурга кабінет, там було дві кімнати всього. Дві кімнати всього була клініка і біохімія. І такий закуточок був для загальноклінічних досліджень. Там не вікна не було, якось підсвічено. В общем, факт, що було роботи дуже багато, бо лікарня була велика, набагато койок і
Відділень багато.
відділень багато було, що в вогнеупорі тоді було три відділення, і наших тут було чимало, було багато. Туди ж і роддом, і гінекологія, і дитяче було, і терапія велика, хірургія велика, з операцій багато було. Тоді ми ще багато викликів ночами ургентні визови були, що викликали.
Вас викликали?
Да.
А як ви справлялись з навантаженням?
Ну, оце ж так справлялися. Бувало, що і не спали ночами, а на день на роботу ж треба йти. І так, ну, привикли. <laughs> Знали, що без нас не можна ні діагноз поставити, ні лікування продовжити.
Серйозно така робота?
Та, да, серйозно.
А скажіть, в чиєму підпорядкуванні була тоді на той час клінічна лабораторія?
Ну, в районної лікарні.
Хто вам безпосередньо керував?
Безпосередньо керувала, я прийшла, була Жанна Єфімівна така Сорока, а потім через пару років стала Світлана Макаровна Назаренко. Була вона і завідуюча лабораторії, і була вона і в профсоюзі голова, яка дуже строга була, дуже нас так вчила.
Це завідувач лабораторії?
Методики ми писали, це нема чого сидіти, руки скласти, нема чого робити, пишіть методики, все, ми це на пам'ять, от на зубок знали, все одно пишіть. <laughs> Не сидіть так, ну, було це. Ну, а що, формули, графіки, да, так, привчалася.
Привчали до порядку. А скажіть, а такі молоді, як ви, тоді були в колективі, кадри?
Да, молодих було багато, що за направлення повинні відпрацювати, там же ж були по 3 роки, да, по 3, та, що трималася. В лікарні був колектив гарний.
Надія Миколаївна, скажіть, будь ласка, кому з колег ви вдячні за підтримку і допомогу?
Ну, з колег це завжди був начмед. Пономаренко Леонід Васильович так підтримував завжди. Він то був і комсоргом був, тоді ж комсомольські організації були, ми ж були всі до нього як ото <laughs> підпорядковані. Він завжди захищав нас, коли в нас якісь проблеми, давав нам якісь поради, ну і старався на роботу. От, ну,
Дуже людяна була людина, правда?
людяна людина була, він нас якось уговарював, не то, що там наказним тоном, а так говорив, не хочемо орієнтувати кожного своє життя. От, і сім'я, вже тоді сім'ї з'явилася, він так, ну ви заробите копійку, <laughs> будь ласка, треба, ну як же ж так, ну.
Вмів підійти все-таки, да?
Міг підійти, да. Світлана Макаровна дуже була теж така, що вона і строга була, ну і якщо якісь проблеми там, вона старалася в житті підійти і допомогти, да, що там пораду дати.
Підійти, да? До людини.
Теж так. Ну, та людяні всі були. Да, не можна сказати, на моєму шляху не траплялося поганих людей, якось так, що всі гарні люди були, і <laughs> рано вчитися почала, і ніколи ніяких не було проблем.
Та слава Богу.
Тепер боїмося за своїх дітей десь відпускати. А тоді якось поїхала, та і слава Богу, все. Ні телефонів вже ж не було, ні зв'язки.
Тільки лист можна було написати.
Та лист раз у тиждень мама просила лист, щоб був. <laughs> Ну так.
Ясно. А якщо згадати от професійне свято, да, це третій вихідний червня, якраз літо, тепло, гарно. Як раніше, я знаю, що в ті часи, 70-ті, 80-ті, що були такі свята, ну, шикарні, да?
Ну, я ж, да. Ну, ми завжди, я ж вже казала, що у нас була художня самодіяльність своя, ми всі завжди привітали своїми концертами, огоньки робили. Ну, гарно так відмічали. Потім, звісно ж, на природу виїжджали часто. Зелений Яр тоді було чистенько, там якось нас вивозили туди.
А чим їздили? Своїм транспортом?
Ні, було машина якась там, скорі швидкі допомоги, службовим, да, виїжджали.
Ну, своїм службовим, я маю на увазі.
Ну, відпочивали так гарно, гучно. Медики взагалі веселий народ, <laughs> так що вміли відпочивати хорошо.
Є що згадати, да?
Є, да, нормально все. Життя якось так пройшло, і вже скоро 50 років, як вже оце ви прийшли на роботу.
Ви прийшли на роботу?
Ми. Да.
Надія Миколаївна, на сьогоднішній день ви ветеранський ватажок від лікарні, да?
Да.
Ви змінили на посту вашу попередницю.
Ну, це місяця два десь, да.
Да. Не так давно.
Не так давно.
Але все-таки розкажіть, будь ласка, кого і як ви можете в міру своїх сил підтримати?
Ну, підтримати тих, хто в кого Проблеми із здоров'ям, кого от є такі, що треба їм ходунки там, і ліцей, то ми вже до голови ветеранської організації, вони вже там вже і з пенсійним фондом, і з цією якось контактують, тоді добиваються. А так, ну що, захист і турбота про своїх пенсіонерів, ветеранів праці. Да.
Яким чином? Телефоном?
Телефоном, ще там на якусь культурну програму стараємося зробити. Недавно ми в музей відвідали, да. От, на День вишиванки теж згукували своїх. Дуже так на подйом важкенький, звісно, але основний костяк такий є, що ходять, да, і інтересно. Десь щось, якби ще якісь були заходи, то були. Ну, в силу того, що війна зараз, звісно, не дуже.
А як планується День медика відмітити в цьому році?
Ну, День медика ми хочемо зібратися тут в будинку культури, да. От, чи ми думаємо, привітати нас концертом хочуть, <laughs> так що ми будемо чекати цього свята і прийдемо, гарно вдінемося.
Ну, свято є свято.
<laughs> Да. І прийдемо, привітаємо одне одного, скільки років віддано любимому ділу.
А можна особисте запитання? Скажіть, будь ласка, як вам вдається залишатися на позитиві? Це зараз у нас важкий час, от ви сказали, війна, так, і ми всі в однакових умовах. На жаль, людям у поважному віці це, мабуть, в два рази важче, да, зберігати якось внутрішню якусь рівновагу. От як вам особисто вдається? Чи можете поділитися?
Ой, я стараюся, ну, звісно, кожен день відстежую якісь новини, якісь це. Ну, а потім робота вдома, на своїй ділянці, там з квітами, в мене дуже багато квітів, я там стараюся десь щось там підщипнула, десь щось там щось побризкала, оприскувала. Ну, в общем, це робота, да. Сім'я потім, ну, все біля сім'ї крутиться. Ну, а робота – це основне, щоб відволікатися, це треба чим займатися, да.
Чим займатися?
Чим займатися, бо так, звісно, можна за все, ну, зациклюватися на поганому дуже погано. Треба себе якось от відволікати від поганих думок.
Надія Миколаївна, користуючись можливістю, що б ви хотіли побажати своїм колегам, ветеранам праці, медикам?
Ой, любі колеги, друзі, вітаю вас всіх із нашим професійним святом. Бажаю вам головне здоров'я, довгих літ, Благополуччя, щоб в ваших сім'ях було злагода, добро, щоб мир був, щоб скоріша перемога нам прийшла, щоб ми пережили це все і залишилися людьми. Ну, всього самого найгарного, що ви хочете, щоб вам було.
Дякую.
Дякую вам.